Усім вітання! З вами Dubno CarMarket, і сьогодні ми хочемо представити до вашої уваги новинку нашого асортименту. Це Renault Espace п'ять у рестайлінгу, дві тисячі двадцятий рік випуску, два нуль дизель, двісті кінських сил, автоматична коробка перемикання передач в комплектації Initiale. Автомобіль імпортований нами з Європи, повністю розмитнений, сертифікований і готовий знайти свого нового власника в Україні. Автомобільчик у нас без підфарбувань, без ніяких зауважень по кузову та технічному стані. На дев'ятнадцяти легкосплавних дизайнерських дисках, на гумі літній Michelin Latitude Sport три, гарний залишок по гумі, дуже класний стан автомобіля. триста шістдесят парктроники, парк-пілот і автоматичне паркування, а також рестайлінгові матричні фари з функцією вирізання зустрічних автомобілей, автоматичним перемиканням дальнього та ближнього світла та підсвічуванням обочини. По наповненню, по асистентах у нас іде Rear Front Assist, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, тобто машинка вміє автоматично розганятись та гальмувати. Також у нас присутній проекційний дисплей. Це, ну, реально дуже круто. Безключовий доступ, мертві зони і комфортний вхід також присутні у нас. По салону у нас також все класно. Подивіться на ці карти, шкіряні вставки з ромбом, декоративні вставки з горіхом, амбілент підсвітка, блокування вікнами, дзеркалами, акустична преміальна система Bose. Ну і, звичайно, подивіться на цей салон. Шкіряні, добротні, величезні, масивні, комфортні сидіння. Ну, це дуже високий рівень, який тримає Renault Espace. Також ми подивимося на рулик. Він у нас видозмінений порівняно з попередньою моделлю, рестайлінговий, скажімо так. Кокпіт у нас також змінений, набагато вища роздільна здатність, мультимедіа також нова. Це все дуже приємно поєднується і набагато кращі враження, зовсім по-іншому сприймається цей автомобіль. Блок клімату у нас чотирьохзонний, тобто для кожного пасажира ми можемо вибрати оптимальну температуру. Для тих, хто не любить велику панораму, у нас стоїть панорамний люк. Також пороги у нас в класному стані. Фірмові накладочки Initiale Paris у нас стоять. Також у нас сидіння максимальні, електрика, масажі, обдуви, підігріви, все у нас присутньо. Колінні підтримки, звичайно, для дальніх подорожей будуть знімати напругу з ваших ніг. Дуже класна штука. Тут у нас також вона є. Підлокітничок в дуже гарному стані. Ключиків у нас тут два. Одненький просто лежить, а так все в комплекті. Важіль перемикання передач у нас видозмінений, кнопочка перемикання Режимами їзди у нас присутні, їх є п'ять. Також у нас тут поворотня задня вісь є, заднє сидіння, зараз я вам покажу. На картах невеличка помарочка, яку ви бачите, сонцезахисна шторочка присутня, задній клімат також встановлений, салон у нас йде трансформер, повністю сидіння всі виймаються, дуже багато корисного простору в автомобілі у нас присутнє, задня камера, електрична кришка багажника, зараз ми відкриємо. І ще один великий плюс, цей автомобіль у нас семимісний, тобто якщо у вас велика сім'я, садимо усіх і їдемо круто в гори, на море і будь-куди, куди ви захочете. Блок складання сидінь, однею кнопочкою можете повністю скласти сидіння, щоб не мучитись, це також у цьому автомобілі присутнє. По задніх дверях дивимося, також ніяких питань не виникає, все чудово, пошкоджень ніяких немає. Порожики, коврички, спинки, трошки пилючки повитираємо. Так, сидіння. Ну, нічого не скажеш, все чудово. Я вам скажу, що загальні враження про цей автомобіль дуже позитивні. Рестайлінг, на мою думку, вдався. Автомобіль став ще кращий. Позиціонування з двохлітровим двигуном, на мою думку, вдалося. Надійніший двигун, потужніший двигун. Автомобіль ніколи не був дешевий, тому ціна, відповідно, буде вказана у описі, ви подивитесь. Але за ці гроші ви отримаєте дійсно, дійсно крутий сімейний автомобіль. Комфортний, надійний, великий, просторий. Ну, те, що потрібно для великої сім'ї. Автомобіль дуже сучасний, дуже гарно виглядає, без ніяких підводних каменів, не фарбований, ще раз нагадаюсь, технічно він обслужений, не потрібно ніяких коштів вкладати. Тому, якщо ви шукаєте саме такий автомобіль, звертайтесь до нас, ми вам допоможемо у придбанні такого автомобіля, поки він є у нас в наявності. Також ви можете приїхати зі своїм спеціалістом, звичайно, перевірити цей автомобіль. Якщо потрібно, ми зможемо вам скинути свої е, відео з оглядами і з товщиноміром, і з діагностикою, ну, те, що вам потрібно буде. Тому звертайтесь, дзвоніть. З вами був Dubno CarMarket. Усім па-па!